В плані реабілітації. Що таке гібридна війна і як, як подолати її наслідки? Тому що долати наслідки треба не по її закінченню, а для того, щоб вона закінчилася вже зараз. І сьогодні в Житомирському військовому інституті зібралися і практичні психологи, і представники Святої Церкви всіх конфесій, які на знак єднання і підкреслюючи, що вони всі разом працюють на е, захист держави з точки зору її єдності, з точки зору єднання всіх парафіян, всіх віруючих людей, як патріотів, як і захисників вітчизни, вони заклали алею Ради церков, посадили калину.
Ви знаєте, для церкви сьогодні важливо допомогти суспільству і державі опікуватися людьми, які внесли своє служіння, повернулися з наслідками. В Білій церкві, першій в Україні, відбувся семінар для священників, і він буде поширений на всю Київську область для роботи з учасниками бойових дій. Я думав, процентів сімдесят-вісімдесят мають наслідки такі психологічні. А Ольга Богомолець каже: ні, владико, дев'яносто.